І з початком зими, нехай ще не сніжної, але такої довгоочікуваної. Оскільки осінь вже встигла набриднути, то зиму ми зустрінемо залюбки. Вона активно вривається до нашого життя, так само, як і сьогоднішній ранок. Це програма «На часі ранок» і з вами сестри Середи. третє грудня – це вам не жарти, тим більше, що сьогодні вівторок, робочий день. Тож варто розпочинати його з усмішкою, а також разом із телеканалом ер те ес. Хорошого вам ранку, прокидайтеся! Дякую, що лишаєтеся з нами. Це програма «На часі ранок» і з вами сестри Середи. Виявляється, аби для того, щоб влаштуватись добре на роботу, треба ще відповідати знакам зодіаку. І сьогодні, просто зараз ми вам розкажемо, яким знакам зодіаку і які професії найкраще підходять, із кого вийде відмінний начальник, а із кого геніальний роботодавець, а також просто працівник. Увага, овни! Слухайте, якщо раптом професія вам не підходить, або задумайте, що треба поміняти, або просто усміхніться з цього коментаря. Ось, наприклад, овнам найбільше підходять заняття, що пов'язані із фізичною діяльністю. Так, із овнів виходять хороші спортсмени, атлети. Тому зверніть на це увагу. А от тільцям підходять спеціальності, пов'язані з фінансовою діяльністю, наприклад, економісти, фінансисти. Ну, якщо раптом завітаєте у банк і запитаєте, а чи ви тілець по гороскопу, і вам скажуть ні, це зовсім не означає, що людина дуже погана у своїй професійній діяльності. От близнюкам вдається робота, що пов'язана із торгівлею. Ну, наприклад, підприємець приватний, або продавець, консультант, продавець. От щось в такому плані.
Угу.
Пошукайте собі професію.
Так, добре. Для рака взагалі характерні творчі професії. І ті, хто складають гороскопи, пророчать, що вам підійде бути а-ла-ла-ла, музикантами, а-а-а, співаками або ж художниками. Ось так, от така творча у вас. От, дівам підходять професії, що стосуються гігієни зовнішнього вигляду, наприклад, дієтологи, косметологи, ну або, наприклад, перукарі. Так, що там у нас далі? Терези найкраще почуваються у професії, пов'язаній із мистецтвом. Ну, наприклад, декоратор, мистецтвознавець, знов-таки той самий художник.
Скорпіони. Для вас підійдуть професії, пов'язані зі смертю, наприклад, страховий агент, патологоанатом. Настя, ти помітила, що тут якось так журналістом і не пахне? Чи то вже професію час міняти, чи можна таки усміхнутися з гороскопу, він є хибним. А от стрільцям підходять професії, які пов'язані із подорожами. Ви можете бути менеджером із туризму або, наприклад, за кордоном яким-небудь міністром, ну, якщо вийде.
Ну, а от, наприклад, козирьо-, козироги відрізняються охайністю. Для них можуть бути характерні професії, пов'язані із точними науками, математики, фізики, біологи, хіміки. Ні, не знайшли себе серед цього списку, не засмучуйтесь. А от водолії мають обрати професію, яка пов'язана із видовищами.
Журналіст. Нормально, у водолії журналіст, а скорпіонам ні.
Нормально. А скорпіон патологоанатом.
Режисер, сценарист, працівник телебачення.
Режисер, цікаво, а хто за гороскопом наш режисер? Треба запитати. Ну і нарешті риби будуть успішні в професіях, які вимагають самовіддачі. Лікарі, медсестри. Цікаво, а хто за гороскопом наші лікарі? Мабуть, риб серед них малувато. Мабуть, усі скорпіони. <laughs> Добре, ми рухаємося далі і пропонуємо вам уже без жодних жартів подивитися справжній гороскоп.
Знак водолія – це, звісно, дуже добре, але з однієї води багато не навариш. А нам вже настав час з вами поснідати, і тому тут треба який-небудь інший знак підключати, з якого можна не лише води попити, але ще й поїсти.
Ну, я так думаю, що вже трохи злякались овни, тільці і так далі. <laughs> Ну, добре, ми не будемо говорити про поїдання знаків зодіаку, краще поговоримо.
А для когось, може, й діви злякались. Ну, для канібалів.
Я не думаю, що в Україні живуть канібали, дай Боже, що все нормально, але ми з вами зараз говоримо про сніданок, а не про гороскоп. Ви його ще обов'язково дочекаєтеся в нашому ефірі, а просто зараз хочеться поговорити про приготування сніданку. Якщо це і ваша проблема також, тоді вам допоможе наш чарівний кухар. Він уже щось готує для вас. Він не зізнавався, як ми його не допитувалися, що це буде. Він сказав, це таємниця, і дізнаються його лише ті, хто переглядає програму «На часі ранок». Увага на екран.
Танці, фізкультхвилинка, масаж – все це безумовно позитивно впливає на стан організму дитини. Втім, якщо ви не впевнені, що ранкова зарядка врятує вас від застуди, таки варто переглянути раціон харчування.
Ми вже розказали вам дві історії людей з обмеженими можливостями, які не поставили хрест на власному майбутньому навіть через недугу. Для того, щоб познайомити вас із наступною героїнею, вирушаємо до Конотопа. Їдемо. На додачу до пікантних питань на вас можуть вилити чашку кави, закричати або взагалі лишити на самоті. Все це для того, аби перевірити, наскільки ви міцний горішок.
На цьому програма «На часі ранок» завершується. Побачимось з вами після вихідних. Більше інформації на нашому сайті три дабл ю крапка ес те ер сі крапка сум крапка ю а.
Не забувайте, ми є також і у Фейсбуці. Шукайте регіональне телебачення Сумщини, приєднуйтеся та читайте новини. А сьогодні разом з вами новий день розпочинали сестри Середи. Побачимось!